Чи потрібно це робити взагалі? От що ви там думаєте, чи потрібно взагалі щось це, починати в цьому напрямку робити? Два варіанти розвитку подій. Загадайте собі перший або другий, або два беріть, як завгодно. Так, дев'ятка, а, десятка пентаклів. Перший варіант мається на увазі, звичайно, так. Так, тому що це буде саме дружня якась така, знаєте, самому собі подяка, допомога, порада, будь-що. І вашим домашнім, до речі, теж сподобається. І взагалі це буде сприяти якоїсь стабільності, і це буде сприяти саме вашим статкам якимось, це може класно вам допомогти заробити, це може бути класна купівля-продаж, переїзд якийсь, це може бути класна взагалі якась угода проведена, консультування будь-до чого, це здоров'я може бути, це може бути юридичні якісь консультування, це взагалі якась допомога поруч з вами. Тож, будь ласка, це вам може посприяти вашій вдачі і взагалі вашому класному самопочуттю. Робіть. Другий варіант. Другий варіант. Чи робити вам це? Королева жезлів теж так, да. Тому що вам допоможе це відчути себе, знаєте, якось так в седлі свого життя, що ви відчуєте повернення власних сил, можливостей, впевненості у собі, взагалі якихось відчуттів таких, що вас всередині наповнює якась така жага до життя, ви зможете її втілити. Це, знаєте, така постать, мається на увазі королева, яка через кохання, але все ж таки з запальним таким характером, з якоюсь такою пристрастю взагалі береться до будь-яких справ. Це стосується праці в першу чергу і відносин, до речі, так само. Там і там ви будете доволі вправно і вдало якось своїми ресурсами, своїми думками, своїми бажаннями і можливостями оперувати. Це буде на користь і вам, і вашому оточенню. Тож вперед і вгору. Дякую.